Це конструкція, яка буде кріпитися на будь-який дрон. В принципі, кріплення у нас стандартні тут тридцять з половиною на тридцять з половиною, тобто ми можемо закріпити прямо до рами. Тут просто через переходник зараз. Як це працює? Ось ця частина в нас розкручується. Це
Павук.
сюди закладається сітка, сюди закладаються е, грузи, чіпляються,
Вставляється патрон.
вставляється ось патрон, заряджається і сервою виталкується, і вона вистрибує. Конструкція ось така. В комплекті будуть йти дві, два тубуси під сітку і ударник. В принципі, все.